Е, та там, там же ж заправщики будуть ругатися, нормально. Е, так, Sportage тринадцятого року, там сто тридцять тисяч пробігу заявлено. Він код. Так, заявлено, що вся ціла. Ну, є там дрібні царапки, не знаю. Якщо цікаво. Так, трошки потіє фара. Ось. Сколів, сколи є, але відносно небагато. На сто тридцять тисяч воно виглядає. По фарі те ж саме. Не жовта. Може, трошки легенько полірнули, але хром не злазить. Трошки є малесенькі п'ятнишки. Радіатори не розвалюються, не висипаються. Купувалося авто, я так розумію, у Рівному. Остання реєстрація Житомир. Оригінал фари, тож Kia. Тут теж Kia. Так, на капоті сколи трошки є мінімально. А, ну і так вона така не полірована, скажімо так, трошки, трошки матова від, від експлуатації. Так. Лобове скло, тріщин немає. Сколи трошки є. Невеликі, без, без променів. Так. Так, тут усе добре. Ось. Так, йдемо далі. Гума. Е, Україна, Піреллі. Свіжа. Що, що? Ні, ні, нормально, я бачу, я бачу, все добре. Ось. Ага. Це, мабуть, продавець купляв, да? Чи ні?
Що?
То ви купляли гуму чи ні? Чи, чи вже була? Ні, ну я розумію. Просто така, наче ще зовсім свіжа.
Ну, в цьому році чи минулому році.
Так, гвинти всі на місці, колодки поміняні, гальма, диски пофарбовані. Так, підкрилки все стоїть. Все нормально, зазор по бамперу окей. Машинка тонована, скло тринадцятий рік, тринадцятий рік.
Всі стекла лобове рідне.
Лобове, лобове теж тринадцятий рік, по даху. По даху зауважень немає, м'ятин града немає, рейлінги не облазять, ну трошки там сходить фарба, але нормально. Так, тут все добре.
Все добре. Це бронена плівка прозора.
Це з заводу воно йшло.
Да, да, гума однакова, диски особливо не цвітуть. Є якісь там сліди криворуких шиномонтажників, можливо. А можливо, бордюра. Ржавчинок не бачу. Ручки нормально. Трошечки чуть-чуть потіє фара. Бам.
Це воно після мойки постійно так.
Ну, я, я не проти. Бампер сидить нормально. Ці штуки, наче фендера, не, не фарбовані. Так, задня кришка все наче не фарбоване, камери немає. Заднє скло тринадцятий рік. У цій проекції по даху все добре. Так. Така ж сама номерна рамка. Значить, ймовірно, не билась особливо машина. Так. Ну, бампер сидить, гума однакова. Ззаді пофарбовані, колись, до речі, не зараз пофарбовані, або вона продається вже якийсь час. Накладки, колодки нормальні. З того, що я бачу, диски ще походять. В принципі. Ось. Так, тут те ж саме, тринадцятий рік. тринадцятий рік. тринадцятий рік. Ну, зеркала там все добре, мінімально щось десь. Трошки по дверях є царапка. Ну як царапка, вона типа вмятинка. Можна видавити, кому заважає. В принципі, це бруд трошки. Тут якийсь дивний зазор. Якийсь дивний зазор. Зараз порівняємо. О, тут уже зазор кращий. Треба буде дивитися уважно. Салон. А, так, так, в принципі, все тверденьке. Пошкоджень якихось нема. Регулювання електрозеркал. Він-код. Двері не крутились. Крило не крутилось. Так, сидіння. Сидіння. Ну, матеріал такий, звичайно, простий дуже. Так, але в такому от воно стані не перешивалось. Все добре в цьому відношенні. Дати виробництва тринадцять нуль сім нуль сім, тринадцятий рік.
В такому стані педаль. Так, кермо не протерте. На кермі у нас круїз, круїз-контроль, управління мультимедіа, регулювання фар і яскравості приборної панелі. А ключ один чи два? Ключ один чи два? Два ключі. Підлокітник. М'якенький, до речі. Так, тут усе добре. Панель не затерта. Ось, хром не облазить, а тут облазить на ручці. Так. Тут у нас кондиціонер е, і ю ес бі, АУКС, простенька магнітола. В принципі, датчика світла немає. Датчика, а, да, а датчик дощу є. Прикольно. Датчика дивно, як правило, навпаки. Так. Подушки безпеки у нас бокових немає по комплектації. У сидіннях теж не бачу. Тобто у нас тільки дві фронтальні. В кермі і в торпеді. Так. Добре. Важіль ка пе пе. Такий от стан. Погано показати. На чорному. Так, ззаді електросклопідйомники, матеріали ті ж самі, тверді. Ось сидіння без механічних пошкоджень. Ну, це там щось відмиється. Коврики. А коврики, до речі, трохи різні. Ззаді одні, а спереду інша модель. Так. Тут нічого по проєму, все добре. Так. Трошки значок Kia цвіте, звичайна історія. Так.
Дальше дальше заберу.
Угу. Так, не крутили тут нічого.
Потом масла, фильтра, тут вот сейчас на Т О надо сделать.
Не крутили.
Мы купили уже, только еще не успели поменять, где-то нет.
Ага.
Масла оригинальные, фильтра оригинальные там.
Угу.
Салона, воздушные.
А це що в неї шість літрів, чи то, чи то шість літрів, да?
Да, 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 то что пять или пять, пять с половиной, наверное.
А, п'ять, ні, п'ять, чотири, тут, ні, тут чотири, чотири. Да. То, ну, я таке ж саме купую, тому я знаю, це чотири літри.
Там фильтр.
А, тут, ну, чотири.
Четыре, да, четыре, четыре.
Тільки я купую п'ять ве сорок. Так, я трошки достану, щоб глянути. Тут обережно, щоб не забути потім.
Там фильтра, масла, то вот сейчас тоже треба зробити.
І, да. По бамперу є царапка.
Так, багажник чистий. Пластик поліролем обробили, то він блистить. Ось. Ззаді дах без зауважень. Багажна шторка присутня. Так, <coughs> тут кому потрібен, можна газ поставити балон. Домкрат, колесо. Отакий має малюнок. Такий самий, як і ці. П'яте запасне колесо. Заводський герметик, ззаді не били її. Ось, в принципі, полка не поломана. Тут є крючок, щоб її підвішувати. В принципі, все добре. Опа. Так, фари Корея. Оригінал. Тут те ж саме. Корея. Я не фокусуюсь там уже, щоб не займати час. Тут рижиків у нас ніде не бачу. Теж Корея. Підсвітка номера. В принципі, все добре. Полочка. Трошки відсутня десь заглушка. Мабуть, ремонтували замок. Я так підозрюю. Ось. Ну, от є мінімальні царапки. Ага. Передня права дверка. По карті все те ж саме. Поріг. Ну, поріг як поріг. Накладка, сидіння. Матеріал просто такий, якби простенький. Ось, торпеда не царапана, не тянута. В принципі. Так, дах, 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 дах. Дах, все добре. Все добре. Ремінь безпеки. тринадцятий рік. Номер кузова. Так. Тут ржавчинок нема, часто бувають. Ну, сидіння, не знаю, знімали, не знімали.
Автомобіль української збірки, український номер. Він, до речі, раніше в техпаспорті бувало їх путали. Вони, по-моєму, обоє вказані чи один.
Ще раз що?
Обоє він цих показані, мабуть.
Конечно, обов'язково.
І той, і той. Їх буває путають місцями і потім мають проблеми. Ну як проблеми? Не проблеми, а зайві труднощі. Пов'язані з тим, що не той він код. Ось. Да що ж таке? Сил немає. Так, відкриваємо капот. Тут трошки є ржавчинка, але це під час зимньої експлуатації ковролін трошки набирає вологи. Вода солене. Так. Крила не крутились. Капот не крутився. Підкапотка помита, не вистачає кришки, не знаю, це або сушать фару, або вона в неї, до речі, під, ну, трошки діодів поставили під фарники габарити. Так. Акумулятор. Відлущилась від нього напис, мабуть. Так, тут все добре. Фари, е, фари у нас е, тринадцятий рік, двадцять п'ять нуль дев'ять тринадцять. Тут те ж саме. двадцять шість нуль дев'ять тринадцять. Так, крило не крутилось. Капот не крутився. Так. Розширювальний бачок, рідина трошки наче брудна. Ні, чистенька. Чистенька. Зелена. Так, що у нас тут? Мотор, на жаль, помитий. Ну, всередині чистий. Відкладень особливих нема. Ну, масло будуть міняти. Так, модель двигуна. Так, вона вже трошки відстояла, але мені трошки незручно. Треба буде знімати, роздягати. Рюкзак на спині. Я перевірю вже не на камеру рівень масла.
Що ж таке? Каталізатори не різали?
Є все рідне.
Ну, вона так по звуку начебто все добре, гвинти не крутились, не, не бубоніла, гофра не переварювалась. В принципі. Так, мотор начебто й був сухий. Е, найімовірніше потіла клапанна кришка пластикова по периметру. І був срач. І був срач трошки. Надо переуплотняти її буде. Так. Що тут я вам форсунки покажу? Ой, катушки точніше. Надо переуплотнять клапанную крышку. Подняли Sportage. А, так. Пыльники живые, целые. Вот эти вот передние сайлентблоки, говорят, слабоваты по рычагу, да? Передние. Задние еще целые, ну, как бы совсем там микротрещинки есть. Вон там вот микротрещинки. Обычно задние рвутся, а передние они более жесткие. Как бы, ну, на них есть такой свобода лишняя. Так, пыльники полуосей живые, коробка сухая, гофра целая. А, ну, там катализаторы вы ничего не разбирали. Справа то же самое по рычагу. А, рулевые наконечники. Все хорошо, рулевые тяги хорошо. Так, здесь немножко по поддону, по контуру потеет. Его немножко вытирали. Вот. Но он, кстати, был относительно не в масле. То есть, видите, здесь сухая старая грязь. А потеет где-то что-то. Не знаю. Поддон, наверное, потеет. Сейчас вот отсюда не видно. Защита металлическая. Ну, стык коробки с двигателем. Вроде все хорошо. Поддон, скорее всего, просто. Как-то герметик на нем, может, уже и переуплотняли. А может и нет. Запотевание такое маленькое. А этот защитка немножко в масле, но масло, хотя не меняли, должны менять. Ну, нет, ну, вот, видите, да, защита немножко жирная. Что-то где-то здесь какие-то течи все-таки были. Не знаю, откуда. Может, при замене масла что-то протекло и накапливалось со временем. Хрен его знает.
Ну, не знаю, глобально она сухая. Блок сухой. Он, видите, стык поддона с картером. Все. Так, значит, здесь по выхлопу все хорошо. Кантики порогов не мятые, не шорханные. Защитки, пыльники стоят. Так, сзади, сзади сейчас проедем, послушаем, посмотрим. Что-то подматывали гофру. А эти продольные рычаги сайлентблоки живые. Ну, немножко микротрещинки, но не отслаиваются. Все хорошо. Пружины, хрен его знает, их зеркалом надо смотреть. Эти сайлентблоки живые, болты развальные, резьбы, все покрутится. В принципе, плохого здесь пока визуально ничего не вижу. Сайлентблоки родные, скорее всего. Есть возрастные трещинки. Стабилизатор передней стойки и втулки живые.
Поїхали вперед.
Выхлоп не закопченный, вот чистый. Здесь чуть-чуть на бампере есть эти царапки. Здесь там тоже.
Поїхали, поїхали.
По ошибкам я читал, у нее ошибок нету.
Еще. Еще. Хорош. Нейтралка, тормоз пускаем. Держим тормоз. Пускайте тормоз.
Сзади здесь по корыту ржавчина каких-то особо нету. Следов ремонта тоже. Що скажете, все добре?
Ні.
Ні? Опа. Я відійду, відходжу, відходжу.
А ну мені, мені монтировку надо.
Відходжу, відходжу.
Дивіться.
Угу.
Ось ці рычаги, ось сайлентблоки треба міняти. Бачите, він обірвався, змістився аж сюди.
Угу. Ага, зрозумів.
Рычаг, бачите, він...
Короткі косточки, поперечні рычаги короткі.
Да, обидва треба міняти. Лівий і правий.
Ось такий от момент.
Да, да, да.
Тут те ж саме, тільки тут так іначе в іншу сторону його.
І це, да. Да, да, да. І він там обірвався, бачиш, він вже, він, не, він должен відпруження цьому вже все.
Угу. Угу.
І дивіться, оце сюди зараз, як ви поміняємося містами, туди всередину подивитесь, вони обірвати ці сайлентблок.
Хорошо. Угу.
Це ще ні, а оцей да.
Внутрішня втулка, да?
Да, ось давайте поміняємося, ви все побачите.
Хорошо.
Просто нам посвітити треба. І ви побачите.
Угу.
от-
Ага, я зрозумів. Да. Там внутрішня втулка відслоїлась від, е, ну, від зовнішньої частини. Ось, в принципі, якось так. Аморти сухі. Аморти сухі, Kia вроді оригінальні ще. Так, єдине, що щось на них скотч якийсь, надпись відклеюється. Так, в принципі, по зауваженнях у нас виходить е, слабувати передні салінблоки передніх рычагів нижніх і м, заміна, скоріше за все, в зборі оцих ось рычажків косточок задніх.
Да. Да. А тут а, два сайлентблока этих желательно розвалить.
А, і там на них ще шарова, по-моєму, одна.
Да, вон там вона не міняється. Ну, если сайлентблоки найдете, то ви можете поменять отдельно сайлентблоки.
Угу. Угу. Зрозумів.
Ну, я думаю, що вряд ли.